Друзі, добрий ранок. Знаходимося на своєму робочому місці, строители на связи. <clears throat> Знаєте, думали ми з Саньком, яку тематику, який напрямок вибрати в своїх відео. Тому що ми будуємо, строители, але <clears throat> в Ютубі всього скільки, що як робити, отак. Всі гарно розказують, качественно, ну, повно, да, ну, дійсно, всього хватає, вистачає. І ми думали, як нам, що показувати взагалі. І вирішили такі якісь нестандартні, можливо, ситуації, тому що, наприклад, от я в Ютубі шукав, як перекрасить стіни, які поклеєні, ну, там, обоями, шпалерами, і там немає того, що мені було потрібно. Тому я й вирішив, ну, знімати те, що не показують. Можливо, воно десь і є, я не долистав, там, не знайшов. І буває так по стройці багато таких моментів, які, ну, ти шукаєш, а відповіді немає конкретної. До цього наші відео були такі, більш юморні, можливо, юмор, ну, скоріш за все, юмор і останеться у нас в наших відео. Тому ми думаємо, що виберемо такий напрямок того, що не показують. Багато що. Я з опаленням стикався, штукатуркою. Дещо ми спостерігаємо з часом, показує, як ведуть себе матеріали, і приходиться його перероблювати. Тому що колись думали, що там шпаклівка гіпсова із штукатуркою нормально, маяки виставлять на гіпсову штукатурку, це хорошо, потім штукатурили, потім воно все отстрелює, цементно-піщаною штукатурили. А воно, оказується, вже сьогодні стало понятно, що воно не дружить між собою. Тому такі якісь ситуації, знаєте, ну, хочеться показати. Бо задався вопросом, як перекрасить оці стіни, і немає, я не знайшов відповідь. Як покрасить є, от з нуля покрасить, там, надо ґрунтувати чи не надо ґрунтувати шпалери, які під обої. Оказується, ті, які ще не фарбовані, красить надо. А ті, які фарбовані, краска, то вона вже є ґрунтом. І сьогодні ми починаємо з Сашою об'єкт. Сань, давай заснімемо в цілому. От одне приміщення засніми по кругу. До речі, іди сюди, Саню.
От перший момент, як бачите, друзі, тріщинка. От ми прийшли, а тут тріщина. Ну, не роздивлялись так прям впритик. Ну ладно, це таке, це офісні приміщення, вони ніхто там до них дуже. І покажемо об'єми вам. Дивіться, одна кімната, друга кімната. Все от, все в чомусь. Зверху Армстронг, Луї. Тут скрізь, тут пофарбувати. Кстати, тут панелі не заляпать. Тут директор. А, кстати, я директор. Забув. Ладно, нехай про директора потім. Вот. Тут якісь приміщення. Коротше, скрізь, де отакий ж жовтий колір, оце ми скрізь маємо перекрасити. О, це саме стратегічне місце. Тут саме якісно будемо красити. Ну і тут таке більш-менш стратегічне холодильник. В чужий холодильник лізти не будемо, поки дозволу не дадуть. Вот. І саме таке в нас, що буде важке. Ну, тут така кімнатка собі. Це отут. Отут ми взагалі плануємо тут, по суті, треба ліса, але ми постараємося без них справитися. До речі, нам треба буде пилосос, щоб паутину повитягувати. От. <clears throat> І то есть, дивіться, вернемось до нашої тематики. От перекрасить стіни. Да, от як просто вже крашені шпалери поклеєні, покрашені, пофарбовані. Вот. Як це зробити? От ми постараємося, може, якийсь буде новий досвід, знаєте, на цьому об'єкті ми не знаємо ще остаточно, що тут потрібно. В цілому то ми знаємо. Ніхто в нас там спросу не має такого великого, там прям, ну опять-таки офісні приміщення гарні, хочеться не замазати. Опять-таки, якщо ми наляпаємо дуже багато краски, ну нам її і мить. То от. Оце таким будемо ділитися. Якщо кому цікаво, підписуйтесь на нас, дивіться, щось підказуйте. Прохання тільки не матюкайтесь. Якщо будуть матюки, я не знаю ще, як там в Ютубі виключають ці коментарі з матюками. Можна, да, це? От, ми будемо виключати, тому там, ну, взагалі, не матюкайтесь, немає смислу. Хочете, критикуйте, як вже сподобається, підказуйте щось, ми все восприймемо. Це таке, це наш опыт. Ну, взагалі наша ціль не набратися там якогось опыта, бо що опыт ми опять-таки в Ютубі дивимося, а показати. Показати, як ми устраняємо там деякі, або як ми вирішуємо, да, ці ситуації, як ми його все робимо. От. Тому Всім гарного часопроведення. Спостерігайте. Будемо працювати.
До побачення.